Добрий день! Мастер виробничого навчання Кузнєцова Світлана Миколаївна. Тема уроку у нас приготування юшки картопляної з, з крупами. Для приготування юшки ми беремо крупу гречану, моркву пасіровану вместе з цибулею, картоплю, нарізану кубиком. Заздалегідь ми зварили куриний бульйон. Виймаємо м'ясо для того, щоб воно було окремо. В бульйон додаємо картоплю, нарізану кубиком, і проварюємо десять-п'ятнадцять хвилин. Накриваємо кришкою. Картопля в бульйоні зварилася до напівготовності, потім ми додаємо гречку. Ми її взяли, промили, перебрали і промили, і додаємо до супа. Варимо десять хвилин. За десять-п'ятнадцять хвилин до кінця ми додаємо пасіровані овочі.